На Черкащині масово гине ліс. Гектарами всихають сосни, дуби, граби та ясени. Найбільше сухостою у Черкаському районі. Лісівники з'ясували, причина загибелі насаджень – дефіцит вологи та шкідники. Тож на уражених територіях необхідно проводити суцільну вирубку, а натомість посадити молодняк. Лідія Маланіч продовжить.
Сосни, які ще взимку зеленіли, нині стоять сухі. Це 50-й квартал Свидівського лісництва Черкаського лісгоспу. Тут мертвих хвойних більше, ніж живих. На площі майже 5,5 гектара поіржавіло близько 80% дерев. А ті 20%, які лишилися, теж в зоні ризику. Гілля вразила австрійська омела, а під корою – комахи-шкідники.
Тут уже і мурашки працюють. Уже мурашник організований. Лубоїди.
Лісівники пояснюють, основна причина загибелі насаджень – недостатня кількість вологи в ґрунті внаслідок зниження рівня ґрунтових вод. 90-літнім соснам важко пристосуватися до нових умов.
Нехватка вологи спричинила тому, що ці дерева ослабилися і на них поселилися такі шкідники, рослина-паразит, як омела австрійська. От, їхнє заселення, це вже як наслідок ослаблення, от, і вона дуже агресивно себе поводить, висосуючи соки дерева і спричиняє масове всихання.
Свидівське лісництво нещодавно дослідила спеціальна комісія фахівців із Київлісозахисту, щоб з'ясувати, як ліквідувати вражені території. Результат показав – повнота живих дерев тут нижча за критичну норму. Єдиний вихід – суцільна вирубка сухостійних виділів. Про це вже сповістили самооборону Черкаського району та обласних екологів.
Підібрати якийсь метод для того, щоб його, крім того, щоб його зараз зрізати і посадити молоді, молоді сильні насадження, другого методу немає. Якщо подивитися із науково-правової точки, із законодавчої бази, порушень ніяких тут немає, тому що таке насадження обов'язково треба прибрати.
На звільнених від сухостоїв площах висаджують молоді саджанці. Лісівники кажуть, щороку вони заліснюють більше території, ніж вирубують. Цьогоріч вже озеленили понад 300 гектарів.
Ми її будемо заліснювати однозначно на осінь, тому що, щоб не втрачати ознаки лісу. Заліснювати будемо однозначно, це буде сосна, тому що є певний тип лісорослинних умов, який відповідає тій чи іншій деревній породі.
Проблема масової загибелі дерев науковцями до кінця ще не вивчена. Лісові масиви, сосни, ялини, дубів, грабів та ясенів сохнуть по всій Україні, кажуть фахівці. У Литві ясен вже занесли в Червону книгу.
У зв'язку із глобальними змінами клімату і тим, що з'явилися нові хвороби і нові шкідники, і навіть досі не вивчені, всихання лісів Ну, є проблемним не тільки для Черкаської області, а для всієї України. І науковці в своїх доповідях сказали, що дійсно є така проблема. І це не тільки всихання сосняків, як ми спостерігаємо в Черкаській області, це і ясен, це і ялина. Тобто ця проблема є для України, я б сказав, дуже поширена.
Черкаський лісгосп підписав угоду з Українським інститутом лісового господарства та агролісомеліорації Харкова, щоб з'ясувати причину масового висихання лісів у нашій області і, зокрема, в урочищі «Сосновий бір». За кошти лісового господарства науковці дослідять гіллясті та екологічні умови. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.